Зараз ми з вами розглянемо всім відомий магістральний фільтр, такий як колба. Їх скорше монтували як в квартирах, так і в будинку. Подивимося на їхні плюси та мінуси. Існує на ринку як для гарячого водопостачання, який витримує 80 градусів, так і для холодного водопостачання, який витримує 6 бар, так і для високого тиску, який витримує 30 бар. Але виробник все ж таки рекомендує перед ними поставити редуктор тиску. Основна перевага цих колб – це ціна як фільтруючих засобів, так і самих колб. Існують поліпропіленові, ниткові поліпропіленові та вугільні. Поліпропілен бореться із мулом, іржею, піском та іншим, вугільний з сіроводнем та хлором, також з органічними домішками. З недоліків його пропускна здатність тільки 10 літрів за хвилину. Це для прикладу один умивальник, а далі пропуск. Тобто, якщо у вас умивальник та пральна машинка, колба не для вас. Ще один з недоліків цих колб є те, що люди забувають замінювати ось ці картриджі.